У нас затримався рейс, і відповідно нам компанія надала готель, щоб переночувати до завтра, пересадкою на Мюнхен. Так то готель виглядає. Маємо карточку, вставляємо світло. Ліжко таке непогане, велике, принаймні чисте. За вікном у нас автобан, нічого іншого. Ух, у нас тут повний набір. Пів першої зустрічаємося і їдемо в місто Познань. Ух, який пулемет. Нарешті вийшло сонце і так виглядає, що буде зовсім непогана погода. Якийсь супермаркет. Я навіть не знаю, як він називається, але виглядає дійсно дуже круто. Попробую по колу трошки показати, що тут є. І, і пізніше ми ще підемо в історичний центр міста, де дуже багато гарних архітектурних будівель. Так-то, от воно. Хвилинку я переключу камеру, і ви краще зможете побачити все, як виглядає. О, це головна вітрина, люди собі можуть поїсти. Тут ціла мережа різних брендів. Місто дуже нагадує сам Львів. Тут також е, статуї Посейдонам і іншим божествам грецької міфології на, на ринку. О! Крутяк! Круто, ні?
Філателісти. Все тут є. Такі старовинні будівлі в місті Познань. Ми приїхали з Познані. Старий ринок, можна сказати, дуже похожий на площу Ринок в тому самому Львові. Відчувається якесь дежавю. Зараз ми вже приїхали в готель і час лягати спати. В четвертій годині літак. Тому, колеги, arrivederci. В готелі просто офігенний вигляд з вікна. Спереду ліс, ззаду ліс. До міста кілометрів п'ятнадцять, ніякого сполучення, окрім таксі, тут немає. Дякую компанії «Лот», що надала нам такі комфортні умови, враховуючи те, що відмінили рейс по ваших незрозумілих нам причинах. До відання. Аеропорт в Познані досить маленький, тут на пару літаків і всього одноповерховий.
This requirement must be stowed in your hand luggage for taxi takeoff and landing.
Tschüss.